Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Посилена блокада. Російські військові в Криму починають рити окопи. За грати лже-губернатора Донеччини заарештовано. Не доступні кошти. Євросоюз заморозив рахунки українських чиновників. Російські військові затопили корабель «Очаків» у бухті Донузлав. Станом на ранок у Севастополі біля штабу командування військово-морських сил України російських військових немає. Проте триває блокада представниками проросійських сил, а в руках протестувальники тримають довгі металеві предмети. Посилена блокада. Військовослужбовці Російської Федерації посилили блокування військових частин Криму. Сьогодні вночі озброєні особи в камуфляжі без розпізнавальних знаків спочатку відступили від стратегічних об'єктів Криму, а потім повернулися і почали копати окопи. Нагадаю, президент Росії Володимир Путін на прес-конференції заявив, що озброєні особи в формі без розпізнавальних знаків, які взяли під контроль стратегічні об'єкти в Криму, є місцевими силами самооборони, а не військовослужбовцями Росії. Спецпосланця генсека ООН примусили залишити Крим. Посланця генерального секретаря ООН Роберта Сері спочатку захопили невідомі, фактично його утримували в заручниках. Чоловіки в камуфляжі з георгіївськими стрічками змусили посланця залишити Крим. Коли Роберт Сері прямував на авто до аеропорту, чоловіки скандували «Росія» та «Путін». Лжегубернатор під арештом. У Донецьку вночі заарештували самопроголошеного губернатора Павла Губарєва. Про це повідомляє джерело в правоохоронних органах. Також за неофіційними даними правоохоронці взяли під контроль захоплену у середу будівлю держадміністрації. Над нею знову майорить національний прапор України. Від російських триколорів очистили і головну площу Донецька. Вночі проросійські радикали спробували захопити приміщення регіонального телеканалу «Донбас». Однак спроба не була успішною. Через вторгнення ефір довелося перервати, але телеканал не перейшов під контроль нападників.
Шевченківський районний суд Києва постановив затримати голову Ради міністрів Криму Сергія Аксьонова та голову Верховної Ради автономії Володимира Константинова. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури України. Зазначених осіб оперативники СБУ мають доставити до суду з метою обрання їм запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Нагадаю, Генеральна прокуратура України здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, розпочатому СБУ стосовно вище зазначених осіб за статтею, цитую, «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України». Розпочато кримінальне провадження через події на території військового аеродрому Бельбек. Про це повідомляють у прес-службі ГПУ. Протягом лютого-березня 2014 року на території військового аеропорту незаконно перебували два бронетранспортери, 11 вантажних автомобілів без номерних знаків та особи зі зброєю. Вони застосовували світлошумові гранати та стріляли з вогнепальної зброї у повітря. За фактом цих подій зареєстровано кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. Санкція за дане правопорушення передбачає позбавлення волі до 4 років. Звільнення у прямому ефірі через події в Криму. Ведуча російського каналу в прямому ефірі повідомила про своє звільнення. Американка Ліз Вол є кореспондентом російського телеканалу РТ у Вашингтоні. Ведуча аргументувала свої дії тим, що не може більше бути частиною компанії, яка фінансується російським урядом і виправдовує дії Путіна. Євросоюз заморозив рахунки Януковичів, Азарових, Клюєвих, Пшонок та Курченків. Відповідне рішення Рада ЄС прийняла сьогодні. Згідно з ним, рахунки Віктора Януковича, його синів Олександра та Віктора, низки українських олігархів та членів їхніх родин заблоковані. Не знімуть свої накопичення і екс-глава МВС Віталій Захарченко, очільник СБУ Олександр Якименко, колишній заступник голови адміністрації президента Андрій Портнов, Олена Лукаш, Віктор Ратушняк, Дмитро Табачник, Раїса Богатирьова. Всього в цьому списку 18 осіб. Їх рахунки за цією постановою будуть заморожені протягом року. Додаткові сили ОБСЄ відправить до України місію із 40 військових. Додатковий персонал направили Австрія, Ісландія та Італія. В Україну направляються спостерігачі з 21 країни ОБСЄ. Очікується, що місія ОБСЄ триватиме з 5 по 12 березня і розпочнеться з відвідування спостерігачами Одеси.
Я сподіваюся, що візит військових спостерігачів допоможе в деескалації напруженості в Україні. Забезпечивши об'єктивну оцінку фактів на місці, ОБСЄ краще зможе сприяти політичному врегулюванню нинішньої кризи шляхом діалогу.
НАТО перегляне співпрацю з Росією. Таке рішення Рада НАТО ухвалила через дії Москви в Україні. Крім того, НАТО призупинило планування першої спільної операції морського ескорту для американського корабля, який бере участь у нейтралізації хімічної зброї Сирії. Разом з тим, НАТО має намір тримати двері відчиненими для діалогу і проводити зустрічі послів в рамках засідання Ради Росія-НАТО.
Жодних засідань на рівні цивільних або військових співробітників на сьогодні. Рішення про подальшу співпрацю з Росією буде ухвалюватися на засіданні міністрів закордонних справ у квітні.
Солдати, зброя і військова техніка розміром з долоню. Володимиру Путіну відправили цікаву посилку. Малеча зібрала іграшкових солдатиків і надіслала президенту Росії. Таким чином діти закликали Путіна гратися іграшками, а не живими людьми. Яна Курченко далі.
Їм не більше 10, всі вони хочуть миру і злагоду. На Майдані Незалежності під дощем маленькі українці стояли з плакатами, закликаючи Володимира Путіна не розпочинати війну. Якщо президент Росії так любить військових, то малеча запакувала і відправила йому іграшкову армію.
Путіну Кремль, щоб він не чіпав людей, а грався з солдатиками.
Я пришла сдать солдатика Путину, чтобы он остановил войну и чтобы не было войны.
Путін, уходь.
Акцію організував громадський сектор Євромайдану. Малеча разом з батьками завзято пакувала посилку і чітко вказувала адресу одержувача – Росія, Кремль, Путіну.
Коли затіюються війни, це незрозуміло і дуже дивно. Очевидно, що хтось в дитинстві не награвся іграшковими солдатиками і танками, і літачками. Тому ми хочемо, щоб діти відправили ці такі іграшки Путіну, щоб це було таким знаком, що ми не хочемо війни. Якщо хочете гратися у війну, то грайтеся іграшками.
Гратися іграшками, а не людьми російського президента закликала і наша знімальна група. Разом з дітками ми запакували посилку і відправили її до Білокам'яної. Солдати, зброя і військова техніка. Пакуємо і відправляємо у Кремль. Кілька десятків маленьких пакунків склали в одну велику коробку і з головпоштампа відправили її у Росію. Організатори сподіваються, що вона таки дістанеться свого адресата і він почує українських дітей. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.